Дортмундська "Боруссія" часів Юргена Клоппа – це команда, сповнена неймовірних злетів і болючих падінь. Вони змусили всіх вболівальників захоплюватися собою та довели, що можна досягти вершин без шалених бюджетів і стати іконою сучасного футболу. Сьогодні ми розберемо, що зробило ту "Боруссію" однією з найбільш захоплюючих команд у сучасній історії, які були її сильні сторони і що зрештою стало причиною відсутності стабільності в результатах. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Розквіт Борусії за Клопа був схожий на кіно про андердогів, які раптом стають героями. У дві тисячі восьмому році клуб нічим не виділявся, грошей було мало, результати посередні, зірок в складі також не було. Так, в сезоні нуль сім нуль вісім вони зайняли тринадцяте місце в турнірці, а за сезон до цього дев'яте. Але Юрген, який прийшов із Майнца, привіз з собою не тільки тактику, а й філософію. Його підхід був простим. Ми не можемо купити зірок, тоді зробимо їх самі. Тренер зібрав навколо себе молоду й амбітну команду. Маріо Гьотце, якого ще називали золотою дитиною, почав показувати, чому його вважали генієм. Роберт Левандовський приїхав із Польщі як темна конячка, але вже скоро його голи стали лякати оборону Бундесліги. Хумельс – справжній стовп оборони, проти якого було важко грати всім нападникам. А згодом прийшов Ілкай Гюндоган і взяв на себе роль мозкового центру в центрі поля. Їхня гра була як вибух адреналіну. Пресинг, що буквально змітав суперника, стрімкі контратаки і боротьба за м'яч на кожному клаптику поля. Ця команда не просто грала, вона бігала, боролася, кусалася за кожен м'яч. Перший тріумф настав у сезоні десять одинадцять, коли вони виграли Бундеслігу, залишивши позаду навіть потужну Баварію Ван Гала. Наступний сезон став ще більш яскравим. Дортмунд не лише захистив титул, а й розгромив Баварію у фіналі Кубка Німеччини з рахунком п'ять два. Клоп і його команда показали, що гроші й статус не гарантують перемоги. Вони довели, що шалена енергія, єдність і тактичний геній можуть перемагати все, навіть зіркову Баварію з Рібері, Ламом, Роббеном, якою керував Хайнкс. Гьотце розривав захист суперників своїми передачами, Левандовський філігранно завершував атаки, а фанати кожного разу заповнювали Сигнал Ідуна Парк, перетворюючи його на найгучніший стадіон Європи. Це була команда, яка нагадувала, чому ми любимо футбол. Вони грали як за титули, так і за пристрасть.
Гравці, тактика, характер – все було складено як у добре продуманому механізмі, де кожна деталь має своє певне місце. Клоп зібрав гравців, які були одночасно талановитими і готовими до постійної роботи. Роберт Левандовський був тим, хто не тільки ставив крапку в атаці, але й допомагав її створити. Його гра без м'яча, вміння відкриватися в потрібний момент і при цьому створювати ці ж самі моменти для інших – це було на рівні мистецтва. Сезон дванадцять тринадцять став його бенефісом, коли в півфіналі Ліги чемпіонів він знищив мадридський Реал, забивши чотири м'ячі. Але навіть поза цим матчем поляк був невтомним нападником, пресингував захисників, відтягував на себе оборону і завжди був готовий до фінального удару. Ройс – це гравець, який уособлював філософію тієї Борусії. Його швидкість, дріблінг, вміння приймати рішення в найкритичніші моменти робили його іконою. В півфіналі Л Ч, коли весь світ спостерігав за дуеллю між дортмундцями і мадридцями, Ройс зробив те, що на полі здатні лише одиниці. Він брав м'яч у глибоких зонах і створював моменти буквально з нічого. В одному з епізодів, коли здавалося, що Марсело вже повністю заблокував простір, Ройс все ж таки обіграв його і видав ідеальний пас на Левандовського, який потім завершив атаку ударом. Хумельс був основою захисту. Він руйнував атаки суперників і будував гру Борусії з глибини. Його довгі передачі, які могли розрізати захист суперника, стали фірмовою фішкою. В сезоні одинадцять дванадцять його точність пасів перевищувала вісімдесят п'ять відсотків, а кількість перехоплень у важливих матчах говорила про його феноменальне читання гри. Гьоце був мозком півзахисту, який міг знайти нестандартне рішення в найскладнішій ситуації. Його вміння обігрувати суперників, створювати моменти для партнерів і забивати самому зробили його, мабуть, ключовою фігурою. У двадцять років він вже виглядав як зрілий футболіст, а його бачення гри дозволяло команді бути на крок попереду суперника. Гюндоган був тією людиною, яка забезпечувала баланс між обороною і атакою. Його здатність утримувати м'яч, знаходити вільний простір і запускати атаку – це був фундамент, на якому будувалася гра Борусії. Він міг виконувати важку роботу в центрі поля і водночас створювати моменти, які вирішували цілі матчі. Лукаш Піщик і Якуб Блащиковський – ще два польські гравці, які зробили правий фланг Борусії одним із найсильніших в Європі. Піщик працював як невтомний мотор, ідеально балансував між захистом і атакою, його асисти на Левандовського стали візитковою команди, особливо ворота Реалу.
Блащиковський, або просто Куба, був душею і серцем команди. Його швидкість, техніка і паси створювали постійні проблеми для суперників. Їхня взаємодія на полі була настільки злагодженою, що будь-яка оборона часто залишалася без шансів. Поляки були не просто гравцями, а героями фанатів, які своєю грою і відданістю задавали тон для всього колективу. Юрген Клопп тренував гравців та змінював їхній спосіб мислення на полі. Гегенпресинг – це не просто високий пресинг, це ціла філософія. Втратив м'яч – відібрав за лічені секунди. Суперник хоче розпочати атаку – заблокуй його прямо на його половині поля. Гравці Борусії не боялися ризикувати. Вони атакували великими силами, але завжди були готові до миттєвого повернення в захист. Контратаки були блискавичними. Три-чотири передачі і м'яч вже в штрафній суперника. Це був футбол на величезній швидкості. Ну а ще Боруссія накривала суперників як хвиля, не даючи їм часу на роздуми. Їхній середній час повернення м'яча після втрати вісім секунд, що є просто фантастичним показником. Найбільша запорука успіху Борусії – це не тільки індивідуальна майстерність гравців, а й їхня готовність працювати один на одного. Вони грали не заради себе, а заради емблеми на грудях. Це була команда, де ніхто не ставив себе вище за інших. До того ж, середній вік двадцять три роки. Це були голодні до перемог хлопці, які не боялися йти в бій. Та Боруссія могла грати в різних стилях – від позиційного футболу до шалених контратак. І, звісно, ця команда не боялася серйозних суперників. Вони розгромили Баварію п'ять два у фіналі Кубку Німеччини і вийшли в фінал Ліги Чемпіонів, знищивши Реал в півфіналі. Боруссія стала феноменом, що довів, футбол – це не про гроші, а про пристрасть, ідеї та бажання працювати. Їхній стиль гри і зараз залишається еталоном для багатьох команд. А сам Юрген Клопп – тренером, який змінив уявлення про сучасний футбол. Кульмінація команди – це сезон дванадцять тринадцять. Цей рік став для дортмундців найбільш емоційним і драматичним у сучасній історії клубу. Від початку сезону до фінального свистка в Лізі чемпіонів на Вемблі вони довели, що можуть бути серед найкращих, граючи в свій шалений, безкомпромісний футбол. По дорозі до фіналу вони виграли групу смерті з Реалом Сіті та Аяксом. Але особливо запам'ятався матч з Реалом Жозе вже в півфіналі, де Роберт Левандовський зробив покер, знищивши оборону мадридців. Той вечір в Дортмунді був справжнім святом футболу. Левандовський став королем вечора, а його четвертий гол – це шедевр футбольного інтелекту й техніки. Трибуни кипіли, немов вулкан, а Клопп на бровці виглядав як справжній месія. Звичайно, це був не найсильніший Реал. Жозе давав результати, але не такі, які були в нього до цього з Інтером.
До речі, про тріумфальний Інтер Моурінью у нас є окреме відео, радимо вам його переглянути. Посилання буде в підказках та під відео. У фіналі Ліги Чемпіонів Боруссія зустрілася з головним ворогом – Баварією. Дортмундці робили все залежне від себе, але наприкінці, коли вже всі готувалися до овертаймів, Ар'єн Роббен вирвав перемогу для мюнхенців, залишивши бджол без заслуженого тріумфу. Вони програли, але зробили це красиво, виглядали гідно і залишили серця вболівальників розбитими. Після фіналу стало зрозуміло – Боруссія досягла своєї вершини, але з цієї гори відразу почався стрімкий спуск. Головною проблемою дортмундців була їхня неспроможність утримати своїх найкращих гравців. Баварія, як досвідчений хижак, просто вкрала в них Гьотце ще до фіналу. А вже в наступні роки до Мюнхена перебралися Левандовський і Хумельс. Клоп опинився в ситуації, коли він не міг втримати команду разом. Їхній успіх зробив гравців надто бажаними для інших клубів. А фінансова ситуація Борусії не дозволяла конкурувати з грандами. Гьотце пішов за грошима й трофеями, а Левандовський став частиною машини, яка домінувала в Бундеслізі. Ще однією проблемою стала фізична втома гравців. Тактика гегенпресингу вимагала надлюдських зусиль, і команда просто вигоріла. Це стало помітно в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять, коли Боруссія опинилася на дні таблиці Бундесліги. Футболісти, які ще кілька років тому виглядали невтомними, стали тінями самих себе. Епоха клуба в Борусії – це історія про боротьбу, пристрасть і вірність своїм принципам. Вони могли зламати будь-кого, але самі були зламані реаліями сучасного футболу. Попри всі труднощі, Боруссія запам'яталася. Вони були командою, яка грала з пристрастю і для своїх вболівальників. Їхній стиль був як подих свіжого повітря в епоху прагматичного футболу. Сам же тренер реалізував мрію, яка довела, що навіть в світі грошей можна досягати вершин завдяки ідеям і наполегливій праці. Загалом дортмундська Боруссія часів Клопа – це приклад того, як енергія, молодість і відданість можуть приносити трофеї. Такі історії рідкісні в футболі, але вони надихають. А як ви вважаєте, чия Боруссія була сильнішою? Клопа чи все ж таки Тухеля чи Терзіча? Напишіть про це в коментарях, дивіться інші відео, підписуйтеся і бувайте!